Для фермерів Черкащини вже стало доброю традицією по завершенню сільськогосподарських робіт напередодні нового посівного сезону організовувати підсумкову конференцію. Цьогоріч вона відбулася в Черкасах на базі агропромислової корпорації «Маїс». Її представники гостинно прийняли учасників, нагородили кращі фермерські господарства-партнери грамотами та розіграли лотерею.
Подібні конференції проходять щороку. Фермери підбивають підсумки виконаної роботи, нагороджують кращих та обговорюють перспективи розвитку. За словами начальника головного управління агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації Володимира Оникієнка, минулоріч фермери нашого регіону мали найвищі в державі показники. Запорука високих врожаїв – якісна продукція насіннєвих компаній. Однією з найкращих на сільськогосподарському ринку не лише України, а й за кордоном є агропромислова компанія «Маїс».
Запорукою таких урожаїв, я розумію, що в області є дійсно насіннєві компанії. Скажімо, і оця компанія «Зоря Маїс», де ми сьогодні є, сьогодні, можна сказати, не в гостях. Також от їхня безпосередня участь у тому, що достойне насіння кукурудзи сьогодні на наших полях висівається, і кукурудза має за 80 центнерів на круг повністю в області, у більшості господарств, а також насіння соняшника достойне, яке навіть в окремих господарствах до 30 центнерів з гектара дає.
Нам приємно приймати фермерів, це ті трудівники ланів, які своєю працею виконують продовольчу програму держави, забезпечують її продовольчу безпеку.
Голова обласної організації фермерів Сергій Стецюк вважає, що успіх будь-якої компанії залежить від поставлених цілей і завдань та колективу, який їх втілює. Він наголошує, що агропромислова компанія «Маїс» виготовляє якісну, доступну за ціною продукцію, а реалізовують її молоді професійні менеджери.
З хорошої ідеї виросла дуже серйозна справа. На мою думку і на думку авторитетних аграрників, фірма «Маїс» є хорошою фірмою на терені України, яка вирощує якісне насіння кукурудзи, соняшника, інших сільськогосподарських культур.
Порівняно з цінами на посівний матеріал, який сьогодні пропонують в Україні іноземні компанії, насіння маїсу в 1,5-2 рази дешевше.
І незалежно від ситуації на ринку, незалежно від курсу валют, хоча у нас є питання, проблеми по придбанню батьківських ліній в іноземних селекційних центрах, наше насіння також і в цьому році буде в півтори-двічі дешевше за селекцію, за гібриди, які завозяться в Україну іноземними компаніями.
Фермерські господарства-партнери агропромислової компанії «Маїс», які вирощують соняшники гібридів «Альянс» і «Атланта», отримують стабільний врожай у сухому зерні по 30-32 центнера з гектара. А показники з урожайності кукурудзи сягають 90-100 центнерів з гектара.
Ми пропонуємо на цей сезон гібриди французької та вітчизняної селекції. Гібриди кукурузи «Атракт», «Бікстар». Це ті гібриди, з яких наші партнери в цьому сезоні отримали по 80, по 90 центнерів в сухому зерні. Є приклади, коли і по 120, як у акціонерному товаристві «Русь».
Господарства-партнери, які збирають максимальні врожаї кукурудзи та соняшника, маїсівці нагородили грамотами.
Олександр Анатолійович, директор фермерського господарства «Гончар Катеринополь».
А ще між учасниками конференції було розіграно лотерею. Її переможці отримали високоякісну насіннєву продукцію.
23 січня.